Точилка для заточування ножів від компанії Xarilk. Називається дана точилка Xarilk Gen3. Всім миру, добра і любові. В даному відео я буду налаштовувати точилку під себе і заточувати ось цей ніж. Як я казав в своїх попередніх відео, точилка Xarilk Gen3 мені сподобалась найбільше з усіх точилок, які в мене були від даного виробника, а було їх в мене аж три. На всі точилки є відеоогляд і є заточування ножа. Перегляньте, тому що кожна точилка по-своєму унікальна, має свої переваги якісь. Одна найкомпактніша, друга дозволяє точити ніж з постійним кутом заточування, третя має зажими розсувні. Тому є потреба переглянути, я так рахую, і виявити для себе найкращий варіант, тому що ця точилка підходить під мої потреби найкраще, і вона вирішує ті задачі, які переді мною стоять при заточуванні ножів. Найкраще, можна так сказати, з усіх цих варіантів. Тому я вирішив, що надалі буду більше часу приділяти ось цій точилці і заточувати нею свої ножі. Тому в даному відео я вирішив усунути всі недоліки, які виявив в своїх попередніх відео. Відео з оглядом і відео з заточуванням. Відео з оглядом, хто не дивився, перегляньте, там і кути заточування ми виявляємо, і точність определяємо, і інші моменти. Відео з заточуванням я також виявив деякі недоліки. Перший недолік, найбільший, який я виявив під час заточування, це те, що точилка, оскільки вона досить легка, і ось ці зажими, як бачите, виступають далі за межі з цієї платформи, плюс ще ніж встановлений, підвід, виходить, десь отут. І коли ми нажимаємо бруском на підвід, точилка переверталася на мене, тому була потреба її підтримувати під час заточування. Звичайно, цю проблему можна вирішити, якщо точилку встановити на край стола і зафіксувати її за допомогою струбцини. Але я вирішив цього не робити, оскільки я не люблю заточувати на край стола. Я вирішив зробити додаткову платформу. Я, вірніше, її не робив, в мене вона вже була. Я її використовував раніше зі своєю точилкою Thor 2. Ось вона знадобилася і для точилки Xarilk Gen3. Ця платформа дозволить мені за допомогою ось цих ніжок компенсувати ось цю гру, або вірніше усунути цю гру ножа, або гру точилки, перевертання точилки на мене. І я надіюсь, вже буде більш надійно стояти ця точилка на столі. Можна, звичайно, було просто збільшити вагу ось цієї платформи і не виходити за її габарити, а можна зробити так, як я. Це вже власне ваше рішення. Як бачите, ця платформа має якусь висоту, тому вона ще й піднялася, ця точилка, і це дозволить мені точити більш довші ножі, вони не будуть впиратися в стіл. Якщо є така потреба, ну ось можна так зробити, як зробив я.
Це перший нюанс, перша проблема, яку я виявив, і ось так я її вирішив. Добре вирішив чи не добре, зараз ми дізнаємося, оскільки буду заточувати ніж і, звичайно, поділюсь з вами своїм відгуком. Наступна проблема була в тому, що ось ця кліпса, вона була дуже туга і багато зусиль треба було, щоб її зірвати. Як я вирішив цю проблему? Під одним з відео в коментарях один з глядачів, за що йому дуже велике дякую, написав, що достатньо просто змазати механізм. Я його змазав і дійсно все працює дуже добре. Взагалі немає ніяких проблем, і зривається, і фіксується відмінно. Все, що зробив, просто змазав. Наскільки це все зручно, буде втомлюватись палець чи ні, ось так зривати, встановлювати ніж. Механізм не знаю, дізнаємося після заточування. Зараз, звичайно, мені набагато більше подобається ось те, що я відчуваю при скиданні і фіксації ось цього механізму. Працює відмінно. Наступне питання було до того, що ось на тримачі каменів не було, це алюміній, і, як ми знаємо, до алюмінію не приліпає кутомір, і він просто звалювався, цей кутомір, це не дуже зручно, і я вирішив приклеїти. Зараз воно на суперклеї, просто кутник будівельний, купується в будь-якому будівельному магазині, обрізаєте під ваші параметри, і зараз в мене, як бачите, фіксується кутомір так, як потрібно, нічого не звалюється. Спочатку буде на суперклею, якщо воно відвалиться, тоді просто на саморізи візьму, прикручу, і буде ось так у мене тепер. Ось так я вирішив ось ці три нюанси або проблеми, які я виявив в процесі заточування і огляду цієї точилки. І сьогодні вже буду тестувати, заточувати ось даний ніж за допомогою мого комплекту алмазів з Aliexpress. Це 400, 800 і 1500 гріт. 3000 гріт я використовувати не буду, оскільки, як показує практика, достатньо 1500 гріт, ніж неймовірно гострий, бриє, це вже просто як полірування. Тому ось такі плани на це відео. Зараз я заточую, перевіряю всі свої доробки і в кінці даного відео поділюсь з вами своїм відгуком. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж. І що я можу сказати по результату заточування? Результат мене цілком влаштовує, ніж дуже гострий. Це було швидке заточування, і заточував я даний ніж трьома каменями, це 400, 800 і 1500 гріт. Китайські алмазні бруски, посилання буде в описанні під відео. А тепер, що стосується моєї точилки і моїх доробок цієї точилки. Перша проблема, яка була, це точилка перекидалася під час заточування ножа. Зараз ця проблема цілком і повністю вирішена за допомогою ось цієї платформи. Стійка точилка, заточувати можна однією рукою, нічого не потрібно притримувати і, звичайно, користуватися цією точилкою з цією доробкою набагато зручніше. Тому рекомендую щось придумати з платформою, щоб уникнути ось цього перекидання під час заточування і необхідності притримувати точилку. Це рішення вирішило дану проблему. Наступна проблема з кліпсою. Зараз після змазування, після змащення працює ця кліпса набагато цікавіше. Взагалі не відчуваю ніякого недоліку, палець не втомився, відмінна робота. Дякую глядачу, який порекомендував змазати даний механізм. Зараз він працює просто відмінно. Наступна проблема з кутоміром. Звичайно, ось ця моя задумка приклеїти даний кутник до тримача, вона буде працювати. Єдине, що я, як ви знаєте, приклеїв його на суперклей, цей кутник, і вирішив залишити, тому що попробував, що воно тримається добре. Але, як виявляється, під час заточування був удар і просто відлетів цей кутник. Тому зараз я знову його приклею на суперклей, просверлю отвори, закручу на саморізи, і все буде так, як працювати, так, як планувалося. Тобто проблем із цим у мене не буде. Всі мої доробки, я рахую, вирішують ті нюанси, проблеми, які були мною виявлені на цій точилці. Зараз точилка набагато зручніша, тому я буду залишати її ось так, як є, і працювати ось вже в такому вигляді з даною точилкою від компанії Xarilk. Якщо в когось є якісь додаткові запитання, зауваження, можливо, хтось є власником даної точилки, обов'язково напишіть ваш відгук про цю точилку. Можливо, у когось є якісь додаткові проблеми з точилкою, також пишіть, будемо разом вирішувати ці проблеми. В будь-якому випадку ця точилка залишається в мене, і ви будете бачити ще її в моїх відео. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.